В коледжі є лабораторія з сучасними виробничими контролерами. Лабораторія обладнана стендами з програмування світлофору, обліку кількості використаної енергії, вивчення елементів комп'ютерної логіки та універсальні стенди, які мають достатню кількість дискретних та аналогових підключень, що дає можливість змоделювати широкий спектр виробничих ланок та протестувати роботу спроєктованих програм автоматизації. У нас є широкий спектр обладнання для отримання якісної освіти та практичних навичок. Ці дисципліни забезпечують такі результати навчання: знати і розуміти теоретичні положення, що лежать в основі функціонування апаратних та програмних засобів комп'ютерної інженерії, дотримуватись кодексу професійної етики, застосовувати і використовувати різні види та форми рухової активності для ведення здорового способу життя, тестувати, діагностувати та обслуговувати апаратні та програмні засоби комп'ютерної інженерії, застосовувати значення технічних характеристик, конструктивних особливостей, призначення і правил експлуатації апаратних та програмних засобів комп'ютерної інженерії для вирішення технічних задач у професійній діяльності, розробляти, тестувати, впроваджувати, експериментувати програмне забезпечення для вбудованих і розподілених систем, поєднувати теорію і практику, знаходити та обґрунтовувати шляхи рішення типових задач у професійній діяльності з урахуванням виробничих інтересів.